З нами на зв'язку Анна Андрієвська, журналістка «Крим Реалії». Вітаємо вас, пані Анно.
Вітаю вас також.
Отже, хочемо поговорити про наш український Крим, про те, наскільки там чекають Україну і чи готові вже повернутися нарешті. Чуєте нас, пані Анно?
Так, чую.
Що, у нас зникло світло в студії? Думали, зв'язок теж зник. Отже, про Крим хочемо поговорити. Розкажіть, які настрої в Криму, чи готові кримчани, чи чекають там на повернення до України?
Настрої в Криму насправді дуже такі неоднорідні, неоднозначні, тому що там живуть люди з різними поглядами. І якщо ми так загально оглянемо цю ситуацію, то можна сказати, що погляди проросійськи налаштованих мешканців Криму зараз радикалізуються дуже. Вони зараз висловлюють дуже такі контроверсійні речі, вони зараз дуже активно протидіють будь-яким проукраїнським поглядам. А вони там закликають навіть саджати у в'язницю, чи не вбивати людей, які зараз підтримують Україну публічно в Криму. І так само є погляди проукраїнські, вони насправді зберігаються навіть незважаючи на жорсткий такий адмінресурс, який задіяний проти цих людей. Але тим не менш, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в кримські окупаційні суди притягнули до відповідальності там десь більше сотні кримчан, які, це за статтею 23.3, адміністративна стаття за дискредитацію російської армії. Тобто це стаття, яка застосовується до людей за проукраїнську позицію, за те, що вони виступають проти війни Росії з Україною. І, відповідно, ми маємо таку от реальність, коли дійсно дуже помітно зараз, як поляризуються думки в суспільстві, і, відповідно, ми бачимо, хто підтримує цю війну, а хто не підтримує, і за це їх переслідують.
Переслідують, так, як і в 2014 році було, зокрема. То після перших ударів по Криму, так, коли пролунали перші вибухи, багато росіян, які понаїхали туди з 2014 року, почали втікати, а військові навіть евакуйовують свої сім'ї. Чи продовжується цей процес, чи все ж таки повертаються ті, які втекли? Багато там ще саме росіян.
Ну, насправді, наскільки там багато росіян, ніхто вам не зможе об'єктивно сказати, тому що ніхто не проводить ніяких досліджень, опитувань, як мінімум, які би відповідали дійсності. Але те, що ми бачимо, яка картинка зараз, це те, що в Криму дійсно стало більше оголошень про продаж нерухомості. Просто тисячі, тисячі оголошень з'являються про продаж квартир, будинків, таунхаусів, ну, будь-якої нерухомості, причому в абсолютно різних регіонах Криму. І там, де є бавовна, і там, де немає бавовни, все одно якось от дуже зараз стало багато цих оголошень. І от навіть місцеві рієлтори говорять про те, що люди навіть готові, їм треба оперативно продати своє житло, і вони готові торгуватися, вони готові продавати своє житло там десь в половину чи 30% або навіть половину дешевше їхньої вартості. І, відповідно, зараз, як вони кажуть, є хороша нагода купити собі житло біля моря дешевше, ніж воно коштує. От, але так само вони говорять про те, що попри таку велику кількість оголошень немає реальних угод. Тобто є попит, але немає спросу на нього. Тобто є оголошення, але немає покупців поки що. От, і хто, ну, ми не можемо зараз точно сказати, що це житло, яке продають саме росіяни, які приїхали, тому що ми не знаємо цих, ну, тих, хто продає це житло, але сама тенденція, вона є дуже цікавою.
Ну так, тим більше можна припустити, що серед них точно багато росіян, адже ми знаємо, як працює система заохочення, так, в російській армії. Тобто військовим пропонують іпотеки під відносно вигідні умови, насправді вони кабальні, тому що вони не можуть розірвати контракт. І багато хто перевівся, починаючи від 2014 року, хто служив в Сибірі, на Камчатці і так далі, багато хто мав можливість переїхав в Крим. Тому не виключено, що саме зараз вони і продають ці квартири, так, адже може це свідчити про те, що вони вже готуються до того, що туди повернеться Україна і їм там буде непереливки. Як ви вважаєте?
Це насправді припущення, але можна судити про те, що люди, які вивчають ситуацію не тільки з російських джерел інформації, вони розуміють, що Крим поступово стає, що лінія фронту поступово наближається до Криму, і, відповідно, це несе в собі ризики для мирного життя там. І, відповідно, якщо людина розуміє, що вона займає якийсь пост в адміністрації окупаційній, або в силових структурах, або де ще щось в якихось відомствах, які створені окупаційною владою, то, відповідно, я думаю, що Ці люди мають розуміти адекватно розуміти ризики, які перед ними стоять. Можливо, є люди, яких просто зараз, наскільки я знаю, навіть силові органи, їх просто можуть переводити на службу, наприклад, з Криму кудись в Росію. Або і вони, наприклад, теж хочуть продавати своє житло. Ну, це якби такі версії, які ми можемо просто, обговорювати, які можливі. Що там відбувається насправді з цим житлом, незрозуміло, але ж кажу, що тенденція насправді дуже-дуже показова. І чим далі буде відбуватися воєнні дії, чим ближче війна буде підходити до Криму, тим, я думаю, там будуть процеси відбуватися більш активно.
Ну, вона вже підходить чим ближче, там вже окупанти риють окопи на пляжі, ну, це взагалі безглуздя. А скажіть, чи побільшало в Криму стукачів, яких завжди заохочував радянський, сталінський режим, ну а тепер російський режим?
Стосовно тих, ви маєте на увазі стукачі, це ті, хто пишуть доноси і завдяки яким переслідують проукраїнських людей, правильно, да, я розумію вас?
Так.
Насправді таких людей, наскільки їх стало більше чи не більше, я вам сказати не можу, тому що теж, це неможливо виміряти якимись одиницями, але тенденції вони є саме з 2014 року, коли Крим був захоплений Росією, саме тоді проросійські люди отримали там таку от, вони відчули себе такими всесильними і безкарними. І дійсно ми бачили тенденцію, коли в кримінальних справах, які російські силовики заводили стосовно проукраїнських людей в Криму, яких переслідували за політичними мотивами, там були дійсно присутні доноси, саме в такому класичному вигляді, там, коли сусід написав про те, що його там сусід якийсь неправильний і не так любить Росію, як треба її любити. І дійсно такі факти вони були, вони є. І на сьогоднішній день в тих же самих адміністративних справах, поки що це адміністративні справи, не кримінальні, стосовно дискредитації російської армії теж існують такі факти, коли дійсно проросійські люди доносять, да, на російським силовикам на те, що хтось там не так висловився стосовно російської армії, хтось там проти війни, або хтось щось не так сказав, або заспівав українську пісню. І, відповідно, за всіма цими епізодами потім складаються протоколи, і ці протоколи несуть до суду, і людей карають на достатньо великі суми грошей. Ось так, да, такі факти є.
Пані Анно, а от за вашими відчуттями, коли ми деокупуємо Крим, скільки часу доведеться витратити, аби зробити його справді українським?
Як на мене, в Криму живе достатньо багато людей, які чекають на повернення України. І навіть за тими тенденціями, які там відбувалися всі ці майже 9 років уже, сподіваюся, що 9-ї річниці не буде, там <laughs> навіть серед проросійськи налаштованих людей побільшало тих людей, які змінили свою точку зору. Тобто люди, наприклад, які навіть проросійські потрапляли під репресивну машину, вони виходили з СІЗО або з в'язниці, відбувши свій термін, і вони абсолютно переглядали свої погляди стосовно Росії. І так само є люди, які не потрапляли у в'язницю, але тим не менш, які від початку підтримували російську анексію Криму, зараз вони вже дивляться на це абсолютно по-іншому. І, як на мене, от я, напевно, не розділяю такі побоювання, що Крим може бути якимось занадто сепаратистським регіоном саме через те, що він так багато років перебуває під окупацією. Як на моє особисте переконання, це буде все набагато простіше. Це буде так, що ми можемо мати навіть велику кількість людей, хто будуть перевзуватися, хто будуть діставати українські прапори, говорити, що вони багато років чекали на повернення України, але, як на мене, я не бачу наразі якихось великих викликів стосовно там якихось сепаратистських поглядів. Так, там зараз є дуже, дуже радикальні представники проросійської спільноти, які допомагають російській армії, які висловлюють оці погрози проукраїнським кримчанам. Але я думаю, що коли зміниться ситуація, і якщо Збройні сили України увійдуть до Криму, то цих людей там просто не буде. І тому в мене...
От в мене приблизно от такі самі відчуття, от здається, що Крим більше український, ніж Донбас.
Я думаю, що ми можемо це побачити тільки по факту, коли це все вже відбудеться, і на це дуже-дуже буде впливати те, яким чином Крим буде повертатися, чи будуть там бої, чи буде там добра воля, російська добра воля, да, жест доброї волі, дуже на нього сподіваємося. Але, як на мене, я спілкуюся з людьми, які там живуть багато років, я висвітлюю ситуацію, яка там <laughs> складається, і на мій погляд, Там все, ну, от саме з поглядів людей, от саме з їхнього сприйняття України, там все буде добре.
Справді, все буде добре, і в цьому ми переконані. Анна Андрієвська, журналістка «Крим.Реалії», була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Дякуємо, пані Анно, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Вам теж дякую.